Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Витримаємо молитві. Зрештою, я вже в Меджугорі, нарешті вдома. В гостях добре, але вдома завжди краще. Ну і сьогодні візьмемо послання. двадцять п'яте червня дві тисячі дванадцятий рік. Дорогі діти, із великою надією в серці сьогодні закликаю вас до молитви. Коли ви молитеся, дітоньки, ви зі мною і шукаєте волі мого Сина та живете нею. Будьте відкриті і живіть молитвою, і кожної миті нехай вона буде для вас смаком та радістю вашої душі. Я з вами заступався за всіх вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія каже, хай молитва буде смаком для твоєї душі. Смаком і радістю. Як смак Меджугор'я приїхав і відчував, що цей смак, смак цього міста. Ви знаєте, великі міста змучують. Не знаю, мене вже змучило цей Краків. Постійно треба ходити багато, щось дивитися. І це дуже втомлює. Ну, воно цікаво, але треба коротко. Три дні того і три дні того. І сьогодні Марія каже тобі, коли ти молишся, ти зі мною і шукаєш волі мого сина та живеш нею. Коли ти молишся, то ти шукаєш і, і живеш нею. Це є молитва. Жити молитвою – це шукати волю Божу. А як ми шукаємо волю Божу? Через Слово Боже. Тому особиста приватна молитва має бути зі Словом Божим. Тоді ти шукаєш, шукаєш волю Божу в Слові Божому. Ну, нельзя ніде знайти волю Божу без Слова Божого. Як ти будеш по волі Божій жити, якщо ти її навіть не знаєш? І коли ти її знаходиш, тоді ти починаєш жити нею. Бо коли ти її не знаходиш, то і не жиєш нею. Ну, так і є. Бо ти не знаєш, як жити треба. Як всі. Дивишся, а ну он той так живе, ну добре, то я так буду. А он він курить, а я не курю вже. Ну, або такими. Тобто твій рівень життя відштовхується від, е, від навколишніх тебе людей, ті, які тебе е, навколо окружують. Ти бачиш сусіда, сусідку, і там, і там, і там з тими людьми, з якими ти спілкуєшся, це в них ти волі Божої не знайдеш. Я відразу кажу, бо воля Божа шукається тільки в Слові Божому. Воля Божа для тебе особисто, на кожен день. Тому коли ти її знаходиш, знаходиш цей ключ, що Господь сьогодні хоче тобі в цей день промовити, як Він хоче тебе повести в цьому дні, то ти і живеш цей день, стараєшся жити цей день е, в цій волі. Ну, якщо ти вже не шукаєш з самого ранку волі Божої, ну, очевидно, що і не знайдеш, і не проживеш цей день з волі Божої. І тут йдеться про кожен день, не йдеться про все життя так відразу. Бо ти, власне, тільки над одним днем. І я так само, власне, над сьогоднішнім днем, і все, завтра немає, а вчора вже немає. Я тільки сьогодні. То сьогодні воля Божа, щоб ти почув це посилання, і відкрив Слово Боже, і почитав там волю Божу також, знайшов її там. Будь відкритий і живи молитвою, і кожної миті нехай вона буде для тебе смаком та радістю твоєї душі. Неймовірно, да? Я кажу, щоб молитва для тебе була смаком і радістю душі. Коли смакує молитва. Ну, а тобі смакує молитва? Чи ти не хочу, але треба, мушу. Ну, що тебе мотивує до молитви? Смак молитви чи мушу? То давайте сьогодні розберемо це питання. Так особисто для себе кожен хай запитає, чи є, чи смакує молитва, чи вже сьогодні мені смакує молитва, чи може щось ще не вистачає, а як вона не смакує? Молитва може не смакувати тим, що ти не шукаєш волі Божої, або ти її знайшов, але не живеш нею, то вона також не буде смакувати, вона буде так, як ком в горлі стояти. Ну, наче і знаю, як жити, але не живу. Ну, це, напевно, найгірший стан, бо коли не знаєш, то собі живеш, як хочеш. А коли знаєш, як жити треба, як Бог тебе заохочує жити сьогодні, але ти боїшся, ти не хочеш, бо не маєш часу, ти не хочеш виглядати якось е, крейзі, ну, бо що люди скажуть, як люди на мене подивляться. Ну, і тоді це тебе зсередини буде м- не смакувати, так скажемо. Така молитва буде не, не на повний, на повний рот, не на повні смакові якості. Ну, і такий сьогодні практика. Зробимо такий аналіз. І якщо щось ми ще не робимо в цьому слові, а саме не шукаємо волі Божої і не переживаємо волі Божій, і молитва не смакує, то треба це змінити, щоб молитва засмакувала, життя засмакувало, були щасливі, красиві, впевнені в собі. Для того треба, щоб ми кожного дня знаходили ту волю і переживали з Божої волі.
Я з вами і заступаюся за всіх вас перед моїм Сином Ісусом. Марія каже, я з тобою, дитинко, і сьогодні заступаюся перед моїм Сином Ісусом за тебе особисто, щоб ти зміг, щоб ти зміг знайти ту волю Божу і пережити нею. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.